Дякую. Слава Богу, добрий день, дорога церква. Добрий день, хто дивиться зараз нас прямої трансляції. Мене звати Олександр, фамілія моя Кривенко. Я дякую, хочу засвідчити за силу молитви. Всі, хто молиться за хлопців, дівчат, які зараз на сході, які в полоні, які в госпіталях, я результат вашої молитви. От.
Бог добрий.
Бог дав мені, да, слава Богу, Бог дав мені, я вже півтора місяця як звільнений, мені дали третю групу по состоянню здоров'я. От. Але я хочу вам засвідчити, що коли ви молитесь, коли тут ідуть титри і ви молитесь, знайте, що навіть якщо там людини, ви казали, безвісті зникла, Бог відповідає. Бог чує молитви. Коли я лежав на операційному столі, я чув, як ви молитесь, і Господь мене зцілював через руки лікарів. Коли в мене були клінічні смерті, я чув, як Бог своєю силою, своєю мудрістю запускав моє серце. Тобто в мене зупинялося серце, але Господь, ви молилися. І я дякую за те, що наша церква, вона жива церква.
Амінь.
Жива в молитві, жива в слові. Я не ідеальна людина. Я і спотикався, але дякуючи Богу, дякуючи пастору, мене спасало там, коли я дивився проповіді, коли я дивився на маленькі ролики, які пастор записує, дякуючи медіакоманді, це дуже великий дар, дуже благословіння. Коли ти сидиш в депресії, коли ти після контузії, в унинні, але ти включаєшся, дивишся, і Бог ізнутрі починає діяти.
Амінь.
Також хочу засвідчити за всіх, хто мені допомагав, дзвонив, але особливо хочу подякувати Богові за свого брата Дениса Завалькевича. Це, ну, я його називаю красавчик, як пастор любить. Ти саме. Він при любих обставинах на протязі, скільки я був в ЗСУ, де б я не був, чи я на виході, чи я в госпіталі, чи я там на ППД, чи десь на ученнях, в бліндажах, він завжди дзвонив. Він не звертав уваги на моє состояние, на мої якісь там негатив. Він завжди мене підбадьорював, він завжди мене підтримував і надалі зараз мене підтримує. Тобто, коли я прийшов, я хочу, щоб ви зрозуміли, це воно ні за які гроші не купиш. Коли ти чувствуєш цю підтримку брата, який тебе підтримує, коли ти навіть спіткнувся і десь відійшов, ну, бо ми самі відходимо від Бога і починаємо дивитися на світ. І коли ти чуєш, що через нього Господь говорить, допомагає, це велике приобретення мати таких друзів. І я дякую, що в нас в церкві це є. От.
Амінь, амінь.
Хочу також засвідчити, коли мене списали, це не чудо, тому що надалі в мене 24-ки, всі хлопці дзвонять, переписуємося, ми спілкуємося, вони кажуть, це нереально було. Тобто у нас зараз таке становище, якщо в тебе руки, ноги є, то в ЗСУ 80% не списують. От, а так Бог відкрив. Але я ще хочу сказати, що дякуючи пастору, що він мені довірив, що я зараз знову на передовій, знову в команді, я служу, допомагаю. Це, знаєте як, це коли ти на передовій, це не передати. Коли ти чувствуєш довіру командира, довіру братів, і ти хочеш іти надалі. Хоча в тебе якісь є негаразди, якісь труднощі. Дякую за Ігоря Корсуна теж, бо його слова, я рідко з ним зустрічаю, бажав би з ним більше спілкуватися, але його фрази мені входили туди, в серце. От, і воно змінювало мої думки. Коли ти після контузії, ми не такі, як ви. Ми восприймаємо по-іншому. От, у нас реакція, що за 5 секунд ти повинен прийняти рішення. І я дякую, що є. Я ще би хотів подякувати за те, що підтримуєте, і не зупиняйтеся в молитві. Не зупиняйтеся, коли 9 годин, зупинитися і згадати, хто пішов і заплатив.
Амінь, амінь.
Я іноді, коли мене контузія буває десь там всередині, мені знов хочеться йти туди. Чому? Щоб ці дітки тут танцювали і славили Бога. Щоб то, що показувала Катя, щоб ці дітки не бачили тих взривів, ні тих насиль. Раді них я пішов.
Амінь.
От. І дякую Богу, що я прийшов. Дякую, що я в команді. Дякую, що Бог чує кожну молитву. І я ще хотів підтвердити слова пастора, що зараз велика дія буде в нашій церкві, перегляд різних наших служінь і пробудження Духа Святого в нашій церкві буде.
Ви побачите, як Господь ще більше і більше. І знайте, що в цій мені хочеться побути. Коли приїжджав, я дякую, Дух Святий, що ти кажеш. Я хотів вкратце, коли приїжджав єпископ, і він казав, що там нам осталося, йому осталося десь там до 80-14 років. Я теж зрозумів і отримав таке об'явлення, що скільки мені ще Бог дав на цій землі нести, і щоб ще прийшли люди і пізнали Господа Ісуса Христа. Слава Богу, благословень вам. Ви класні, що ви знали.